Погляд поїхала. Ти втекла із моїх снів, чи не чувствую руса? Ніби сліпа.
Всім привіт! Раді вітати у традиційній рубриці Центру культури і дозвілля ЧНУ «30 сторінок правди». Сьогодні у нас в гостях рок, реп, поп-виконавець, автор найвідоміших хітів «Погляд», «Не мовчи», «Стріляй», YAKTAK.
Всім салюти.
<laughs> Власне, мушу нагадати правила нашої рубрики. У мене є 3 хвилини, в тебе 30 запитань, щоб встигнути на них відповісти. Точніше, навпаки, в тебе 3 хвилини, в мене 3 запитань, щоб встигнути відповісти.
Ага. Go.
Я налаштовую таймер, кладу 3 хвилини, запитую тебе, чи ти готовий?
Да, come on.
І ми розпочинаємо. Трьома словами опиши перші дні кар'єри музиканта.
Праця, недоспані ночі і музика.
Улюблені музичні інструменти, крім гітари.
Фортепіано, барабан, бас-гітара, напевно.
Найнезвичніша ситуація, в якій доводилося виступати.
Ой, дуже багато було все різних, тому навіть не знаю.
Чи мав прізвисько у школі і яке?
Ні, я був Ярик завжди.
Постійний ритуал перед виступом.
Напевне, перехрещусь завжди і come on.
Улюблене хобі?
Музика.
Гра на музичному інструменті чи вокал?
Спів під музичний інструмент.
Фестиваль, концерт, який запам'ятав назавжди.
Маю надію, що в Чернівцях буде сьогодні.
Слова, якими б ти описав свою музику людям, які тебе ніколи не слухали.
Ого. Ну, щиро, напевне. І душевно.
Рок чи поп?
Поп-рок. Все, все на кучу.
Дует чи соло?
<laughs> Ну, тяжке питання. Ну, напевне, дует. На даний час дует.
Як вирішуєш конфлікти?
То максимально спокійно стараюсь, без ніяких агресій.
Найважчий виклик, що траплявся на твоєму шляху.
Дуже багато було. Ну, якісь такі, які я прям пам'ятаю, були колись на конкурсі, і прям за хвилин 20 до виступу мені сказали, що пісня твоя не підходить, треба абсолютно іншу пісню. Я за 20 хвилин викрутився нову пісню, там 15 куплетів, але, ну, коротше, все було чітко. Таке було, да.
Дві речі, яких тобі зараз найбільше не вистачає.
Я думаю, як і всім українцям, перемоги, миру, цього такого якогось спокою і все.
Найближчий запланований проект, якщо не секрет, коли?
Проект, тобто пісня.
Так.
26 травня в мене на YouTube каналі «YAKTAK», залітайте, буде супер кльовий трек.
Останній фільм, який ти подивився.
Не знаю, не пам'ятаю.
Добре, поїхали далі. Перші враження від Чернівців.
Вже далеко не в перший раз в Чернівцях дуже подобається, таке прям все, ну, щиро кажу, таке європейське якесь і дуже сонячне.
Що тебе робить щасливим?
Життя. Стараюсь максимально, щоб не було бути на позитиві.
Солодке чи солоне?
Солоне.
День, який запам'ятався назавжди.
Напевно, мій останній день народження. Все було на концерті, так прям весь зал привітав і було дуже кльово.
Ким себе бачиш через 5 років?
Щасливою людиною, напевно, в першу чергу.
Три найулюбленіші пісні українських виконавців.
«Спи собі сама», Скрябіна. Це, напевно, така класика. Ну, я прям дуже люблю цю пісню. Так, треба швидко. Океан Ельзи, «Обійми», теж стандарт. І Бумбокс, «Квіти в волосі».
Є. Що для тебе успіх?
Що для мене успіх? Це в першу чергу, коли ти робиш те, що подобається тобі, і маєш фідбек аудиторії.
Що або хто тебе надихає?
Все, люди.
Так, час закінчився, але ми все одно далі продовжимо, бо цікаво дізнатися.
Йо-моє, я не спів.
<laughs> Що або хто тебе надихає?
Люди, все, що оточує життя.
Стабільність чи експерименти?
Стабільний експеримент.
Який жанр музики хотів би включити до своїх пісень?
Я стараюсь не обмежувати себе жанром і абсолютно експериментувати, тому якось так.
Найбільший страх.
Більший страх, що не зможу співати, напевне. Ну, або бути без музики.
Найулюбленіше місто України.
Оскільки я з Волині, тому Волинь десь і тут.
Перше, що зробиш після нашої перемоги.
Банально, зроблю концерт, відсвяткую, напевно, і будемо радіти на максимум.
Останнє питання: що порадив би нашим глядачам?
Об'єднуватись, слухати і підтримувати українську музику, підписуватись на YAKTAK і бути завжди в тонусі і на позитиві.
Так бувало і з нами є. Час розпинив, засинались мене до спини. Не мовчи, повтори мені своє, але говори, пропусти головне, що більше ми не спали мене до спини.